Друзі, всім привіт! Нарешті світло у нас вже є. В попередньому відео встановили цю розетку, зараз вона нам через неї гріється вода. Лука мені допомагає. Виносимо ми рейки, які ми маємо зверху на балки набивати. Будемо їх обробляти антисептиком і, відповідно, прибивати на балки. Почнемо робити стелю другого поверху, тому що ми її мали робити ще два відео назад, але то лічильник нам привозили, перестановлювали, то потім я світло проводив, то там ще якісь справи в нас були. Так що нарешті ми до неї доберемося. У нас ще є біля дровітні кучка дров, які я так і не порубав, тому що плани змінились. Ось, бачите? Ось це і є вона. То з наступного тижня ми з нею розберемося вже. Ось такий план дій на сьогодні. І ще десь завтра, напевно, тесть поїде в місто. Попрошу, щоб він мені придбав кабель, один квадрат, ледь-ледь слабенький, на освітлення хліва. Оскільки тут проводка вся буде відкрита, по повітрю, по стіні просто зовні йти, мені тут не потрібно там якісь сильні кабеля чи ще там щось. Мені достатньо буде і одного квадрату для того, щоб там дві лампочки в хліві встановити і дві на дворі. Хватить з головою. Опа! Давай, несем. Назад, назад. Тільки обережно, не вдарся. Отак, все, ходімо далі. Нам, в принципі, з тобою багато антисептика не потрібно. О, це вже закінчився, викинь на смітник, але воно не повне.
Антисептик.
Ось тільки півпачки, я думаю, вистачить. До речі, йде пластмасове відро, і навіть той антисептик, який в нас залишиться, ну точніше ми його з Лукою не використаємо, то він, в принципі, може залишитись, нічого йому не станеться. Якби це було металічне відро, воно б е, оцей антисептик роз'їв би його, тому що там іде мідний купорос, він якось з металом так собі діє. Получається, оцинковане відро, то цей цинк зверху облазить і починає метал сам ржавіти знизу. Получається, ось така штука з відром стається, якщо залишити антисептик е, е, в такому відрі. А в пластмасовому можна залишити, нічого йому не буде. Так що, в принципі, заливаємо стільки, розводимо, стільки використаємо, стільки використаємо, все нехай стоїть. Так, все, вода нормальна. Робота по факту на дві хвилини з Лукою, так що ми її зробили. Тепер потрібно, щоб вони трошки підсохли, і тоді вже можна їх монтувати наверх. А поки ми чекаємо, йдемо Лука порубаємо, давай.
Або підемо попалимо.
Що палим? Ні, то вже потім мама прийде, там попалиш коробки. Ідемо поки порубаємо з тобою, у нас є трошки часу, поки мама не прийшла. Чи бачите, як гарно складаються обставини? Поки це підсихає, то ми можемо трошки кучку розгрібати там. До речі, ще бачите, скільки антисептику залишилось? Ну, на дні, там небагато, але декілька дощок все рівно ним можна обробити. Підглючують двері, щось до них ще руки не дійшли зробити, тому зараз так граємося з ними. О, то ми вже трошки порубали, вже кучка не така вже й велика, як здавалося спочатку. Ось все, що залишилось. Я скажу вам так, полежали ці колодки десь місяць часу, може трошки більше і все. Вони вже попідсихали і рубати їх дуже важко. Як я там сирий стовбур колов в попередньому відео, там тільки клац, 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 воно відвалювалось. Тут треба лупити не знаю скільки раз, щоб воно відкололося. А я думаю, як зараз буде жара і воно ще трошки полежить, то ти його не, не вдовбеш. Перетрощив трішки товстих колодок. Не знаю, видно вам, не видно, куча трішки зменшилась. З товстими на сьогодні вистачить, ну його в баню. Зараз ще візьму пилку тонкі, переріжу і все. І будемо далі продовжувати робити стелю. Досить, там вже наші рейки попідсихали трішки. Ну, достатньо, їх вже можна ліпити наверх.
Так, давай, знімай його.
Україну.
Знімай шльомчика з руля. Я вивезу його. Давай, знімай. Один, другий.
Сезон.
Угу. Друзі, всім вам привітик.
Він вам привіт.
<laughs> Давай, ви виїжджай. Ми з Адамом їдемо
Ми з Адамом їдемо на хату.
кататися ми їдемо.
Не, їдемо.
Вам тут чупік. Того що? <laughs> Мені купив тато чупіка. Знаєте, я часом задаю собі питання: Аня, а чому ти купуєш чупики тільки дітям?
Кидай.
Або банани, от ми звикли купувати тільки дітям, там сама рідко коли з'їсиш. Якісь такі смаколики тільки дітям. А чому от сам ти собі не можеш дозволити щось таке смачне з'їсти? Якась така, напевно, більше батьківська тема. До речі, от часом, часом, з Толіком собі там кабаносики якісь купимо, або там чіпси. Але це дуже рідко, дуже рідко. М. Іди сюди, я тобі вдягну шльома.
Это чудеса тоже, что я мам надень, мам.
Сильно. Підніми голову, підніми голову. А на що мені шлем? Я буду йти пішки. У мене нема шлема, треба мені купити.
Скажи, що ти може впасти?
Я теж можу впасти, давай, сідай. А може краще його вивозь туди на дорогу. З новин. Сьогодні Толік підняв матраса, просто припідняв, і там отака, слухайте, пружина.
І?
Одна, друга вилазить.
Мам, то мам в машині на прицепі повезли ятку.
Ти бачив?
Да, тільки що їхала з прицепом.
До речі, в шапці вже жарко.
Ну вона ж все їхала з прицепом.
Ну то добре. Він вже пробував ті пружини загинати, нічого воно не загинається. Коротше, треба брати матраса, друзі. Але матрас тепер я пружини брати не буду, тому що діти скачуть. Контролювати це просто неможливо, ну, їм хочеться поскакати. Я пам'ятаю себе в дитинстві. Коротше, нам цей матрас прослужив десь приблизно п'ять років. Ну, це ніщо, в принципі. Але що є, то є, я його ще поки що не викидаю, нема ще на що його міняти.
Мама, диви.
Але шукати я вже буду його. Встань з колін. Бігом вставай. Річард, їдемо? Ти не боїшся, то я, а я маленька боялася.
Я не буду.
До речі, Толік підняв йому колесико, бачите, він їде так трошки зараз на косу. Але коли розганяється, то все прекрасно, все чудово, йому так набагато легше їхати. Тому що колесика, вони, виходить, ставали йому от між якимись там от камінчиками, і колесо прикручувалося, він толком не міг крутити. Зараз йому набагато легше їхати. Я, я взагалі хотіла йому їх зняти. Толік каже, Ань, ще рано поки що. Нехай ще трошки покатається. А вже буде тепло, щоб трошки йому було зручніше їздити, то знімемо, може попробуємо. Ми тут прийшли, Лука мене вже в курс діла ввів. Вони дрова рубають, дошки пофарбували.
Рамби.
Тато вже все розпланував, каже, що зараз палитиме багаття. І погода мене здивувала. Тепло, плюс дванадцять, слухайте, а тепло. Я ж то курточку і шапку все навдягала на себе, потім познімала. Да, Річард? Чого ти втікаєш від мене, а? Покажи, який у тебе є меч. Ото то меч.
Мені? Мам.
Я, о, дам, о, твоя з вишенькою пасочка. Поки там Толік все дорізає, я візьму граблі. Повісила я їм там гамак. Хочу все те згребти. Там такий жах, там такий жах, і ніяк туди руки не доходять. А може, знаєте, тепер як є там діти вже і катаються, то тільки <laughs> заради них це все хіба зграбаю. Бо так, ліньки, думаєш, ніби там не ходиш і там нічого не треба, хоча там такий жах. Зараз покажу, ну там може і так видно не буде. Ух ти, як ти катаєшся. То то ти катаєшся. А во, все, ну і вам навіть тут не видно. І коли згребу, побачите кучу.
Інше діло, друзі, може вам так не видно, тут така вообще така кучара була, Толік все помаленьку позаносив, повиносив. І от тепер вже можна дітям гарно тут кататися. І нам спокійно тут можна вже тепер ходити. Ну, горіхи ти повністю не забереш звідси, тут горіхів дофіга є трошки. Але класно. Ну, горішки треба молотком. Іди бери молотка.
Ось, друзі, милуйтесь. На, на, нарізав, нарубав ось таку кучу. Залишилось стільки само, стільки було, тільки трошки менше. Може, вже за тиждень другий розгребемо так потрошки. Йду я стелю робити.
Кажу, Лука, мама, чи мені тут тепер завжди гамака. Тут така велика собі ділянка. Я зараз це все почищу, взагалі буде класно. Рукавиці взяла, граблі взяла, так що можна тепер далі продовжувати. Друзі, там такі класні маленькі абрикосики вже є, такі манюнькі-манюнькі. Я тобі зараз покажу, да.
Вот, мам.
А во, да. Іди покажу.
Так вивелася. Мамо.
А во вони, дивися, во. Бачиш, які маленькі, во, во, підніми голову, бачиш, які маленькі.
Ні.
Не знаю, чи буде їх, друзі, багато цього року, цих абрикосів, тому що бачу, що багато немає, ну ще, може, тільки формується. Але покажу вам ще відразу квіти на яблунях. Ми їх підрізали і просто були вражені. Всі дерева розцвіли дуже-дуже класно, але найголовніше, що квіти дуже великі, гарні. І подивіться, останнє дерево, яке взагалі е, не давало ніяких плодів, воно стояло просто сухеньке. Ось, воно розцвіло наповну. Ну, правда, Толік каже, що ось ми не будемо це ще зрізати, тому що хто його знає.
Мам.
Тут дуже-дуже прям пошкоджений ось цей стовбур.
Мам.
То не знаю, можливо, це буде...
Мам, ти дерево що, вирізала? Мам.
В нас от теж, каже, на будинку я не помітила, в тата було три яблуні, і одне яблуня десь була пошкоджена, і от все вона засохла цього року. Так що така от прям... Так що не варто оцю гілячку зрізати. Так, будемо їх збирати. А зараз чіпати їх не можна.
Ну, стало частіше набагато ходити, тут, тут тачка. І ще згребла я попередню десь тачку. Адамчику, до цегли не, не спирай драбину до цегли, бо впадеш разом з цеглою. Там Лука собі релаксує, гойдається. А Адам експериментує, впаде він чи не впаде. А ну злазь звідти. Бігом злазь. Давай.
Тут камінь. А я тут залишив камінчика.
Все, давай. Ого, то Толік трошки переробив роботи. Отаку я погоду люблю. Саме-саме добре. Я, до речі, в двох кофточках, одна легенька, друга тепліша.
Ну що, друзі, почали ми рейки прибивати на наші балки, ті, що йдуть на другому поверсі. І, до речі, чесно кажучи, я навіть не очікував такий результат. Я думав, буде гірше, а тут, в принципі, все класно. Отаку штуку я роблю. Бачите, зверху набиваю. Тут і великі цвяшки, і саморізи. Все на кучу, щоб воно добре трималось. Тільки та сторона ще не зафіксована. Ось там, бо я до неї не можу долізти, то я потім туди зайду і там поприбиваю. Ну от, дивіться. Чуєте, який звук іде? Типу, вона набагато пружніше стала. І ця, ну я її не покажу. Ну тут набагато гірше, от воно просто гуляло все. Крепше стояти стала сама балка і менше прогинатись, так що це дуже круто. Фух, залишилось зробити ще десять балок і все. І в принципі ця робота буде завершена. По висоті підняли десь, кажу, на три сантиметри. Ось так, цього має бути достатньо, щоб закинути п'ятнадцять сантиметрів утеплення. Нам писали в коментарях, що краще робити мінімум двадцять п'ять. Ну дивіться, це горище. Тут в будь-який момент, якщо, допустимо, нам утеплення буде мало, я зможу вилізти сюди, подивитися, в якому тут стані. Якщо, допустимо, балки чи тут іній буде на самій мінваті, в такому випадку треба ще докидати утеплення, бо цього буде маловато. Якщо ж все ж таки буде п'ятнадцять сантиметрів, я закину і зверху все буде сухо, ну то в принципі для чого мені витрачати лишні кошти і робити більше утеплення. Все буде видно по ходу, по ділу. Коли тут все відкрито, тут все буде видно повністю. І за вентиляцію буде видно, чи потрібна вентиляція додаткова, тому що тут аж ми не проклеювали, там отвір є, повітря заходить, тут отвір є між двома цими пароізоляціями, а між двома гідроізоляціями повітря заходить. Якщо буде мало, тоді ми в одному фронтоні проріжемо отвір сто десятою коронкою, там затулимо, щоб повітря заходило. І в цьому фронтоні так само проріжемо, там, не знаю, два отвори, щоб повітря заходило, і така в нас буде вентиляція. Але це все буде видно в процесі експлуатації, чи воно потрібно, чи воно не потрібно. Кажу, тут все буде відкрито, так що тут, в принципі, заморочуватись немає з чим. Будемо бачити все.
Так, дві, в принципі, є. Їх ще треба прихватити цвяшком з тієї сторони, бо туди я не достаю, бо нашої драбинки не вистачає туди. І все. І будуть вони повністю закріплені. До речі, вони до кінця не дістають. Це, в принципі, я робив спеціально, щоб вони не доставали до пароізоляції нашої, чи до гідроізоляції. Ось бачите, вони до кінця не дістають. Що та, що та. Так що, в принципі, головне, щоб вони середину мені підняли і укріпили, щоб ми тут могли понакладати мінвату і щоб тут балка була пружніша. До речі, на рахунок цієї драбини. Замовили ми її на сайті G T M in U A. До речі, вже скільки там, декілька днів я нею користуюсь, в принципі, задоволений. Коли вона складена як стрімянка, типу тако і тако, це взагалі прекрасно. Якщо її повністю розкласти ось таке положення, ну чуть-чуть прогинається. І в такому положенні я зараз користуюсь, теж, в принципі, нормально, тільки якщо сильно телепатись, то вона чуть-чуть шатається, так що не треба танцювати на ній. Посилання на цю драбину я залишу вам в описі під цим відео, кому цікаво там про неї більш детально подивитися. І, до речі, друзі, якщо ви ще не знаєте, то на сайті G T M in U A для наших підписників за промокодом САВАРЮТИКИ п'ять діє знижка п'ять відсотків на весь асортимент та безкоштовна доставка. Все, йдемо ми обідати, Аня мене чекає з дітьми, а потім вже прийдемо доробимо цю штуку. Я дивлюся, дівка, ти хитра в нас, да?
Мам, вдінь мене.
А я думаю, чому мені не вкладатися?
Мама, вдінь.
Я лежу, я тут релаксую.
Мам, вдінь мене.
Слухай, йдемо порелаксуємо за столом вдома, як будемо їсти.
Давай я тебе. Ні, почекай, сядь до мене, поки я дам зуби.
Мама, тут не може, що, може,
Давай руку.
Ні.
Що?
Ну, сядь біля мене.
А як він репне?
Не репне.
а
Ідемо пообідаємо, бо мені ще там треба цей.
Дай кросовки.
Ті добити остальні рейки, а тоді будемо плівку натягувати.
Дивлюсь на...
Слухай, як він зараз репне.
І у мене такий страх.
Слухай, воно тріщить трохи, ні? Отже, друзі, пообідавши, Аня поки кладе дітей спати, не знаю, прийде вона до мене чи не прийде, хоча, в принципі, тут немає що робити. Будемо продовжувати далі. Чупти це все, зліплювати до кучі. Отут, друзі, дуже добре видно різницю. Оце у нас з рейкою йде. Чуєте, да, який звук? І без рейки. Тобто з рейкою вона, кажу, вона менше теліпається і навіть глухіший звук іде, тобто вона краще тримається. Ось так. Так що непогано. Добре було б, як була рейка п'ять на п'ять, тоді взагалі було б прекрасно. Але в нас їх не залишилось, тому беремо ці.
Фу, все. В принципі, всі рейки на своїх місцях, тільки залишилось в ту сторону по цвяшку попідбивати, бо я туди не доставав. Я скажу, я пробував, кажу, жорсткість набагато краще стала. Ось такий воно, друзі, має зараз вигляд. В принципі, нормально. Все, так що балки наші вже підсилені. Можна далі ці підбивати рейки під вагонку. І пароізоляцію, відповідно, як же ж без неї. Все, рейки закріплені. Ліпимо пароізоляцію. Все, з'їздив додому, взяв степлера. Приступаємо. Я чомусь думав, що пароізоляції оцей перший рулон, який ми купували, ну, що з першого поверху залишилось, мені не вистачить, але дивіться, як класно. Повністю розмоталося, там практично до стіни. І тут ось. Бачите, скільки його ще. І це врахуйте момент, що він, в принципі, не є так натягнутий, просто валяється на землі. Ще там попробую натягну, чи до стіни його вистачить. Ну, що можна сказати? В принципі, впритик вистачає. З однієї і з тієї сторони точно так само. Там буде нахлист на стіну, але там десь, кажу, сантиметрів десять, може п'ятнадцять. Ну, в принципі, так і треба. Ну що, ризикнемо. Я щось думав, що того куска не вистачить, але дивіться, як гарно. Повністю до сантиметра <laughs> вистачило якраз на два проходи. Ну що робити? Розпаковую наступний рулон. Шкода трошки, замовляти було там п'ятдесят метрів, але мені скільки тут треба? Один проход і половина. Тобто по факту мені треба п'ятнадцять метрів. тридцять п'ять залишиться. Але в принципі зараз будемо ще там ремонт робити, там, там, там. Використається також.
Так, друзі, я вже вдома, дітки сплять. Як ви помітили, я часто виходжу до вас, коли вони саме сплять, тому що коли вони не сплять, в кімнаті, взагалі в хаті балаган. Толік, як завжди, працює на будинку. Напевно, що стану зроблю їм сирники. Я вже сто років не робила нічого з сиру, не знаю чого. До речі, дуже так стрімко похолодало, ми почали <laughs> на диво весною палити каміна. Не палили його цілу зиму, а це, знаєте, запалиш каміна і якось так добре біля того вогню. Я тепер розумію, чому я хотіла в нашому будинку камін. Так от, про камін. Ну, як би мені не хотілося того каміна, але хто нас дивиться, добре знає, скільки в нас там місця в залі. Його там дуже мало, і туди ще втикнути камін, ну це просто нереально. Можна буде буржуйку, і то ми такого варіанту не розглядаємо, тому що теж місця зменшиться набагато. Будемо якось вже без каміна. Ну, шкода. Мені, чесно, напевно, така була одна з моїх мрій в нашому будинку – це камін. Живий вогонь. Я кажу, от пригадалося мені останні декілька днів ми палимо каміна. Діти біля вогню просто сидять, гріються. Я не знаю, якось так хочеться там сидіти знову і знову. І ще от хотіла просто вас запитати, напишіть, будь ласка, про матраси. Чи всі вони такі пружинні, погані? <laughs> Чи це просто ми так попали, по-перше, по-друге, ще й діти плюс скакали на них. І чи варто брати без пружини, як вони, чи зручні, тому що мені здається, що вони, знаєте, без пружині такі більш твердіші, може я просто помиляюся. Але про матрас, чесно, треба задуматись. П'ю, сижу ось цей чай, іншого немає. Ну такий він мені, знаєте. Ціна в нього цікава, двісті гривень, але, ну, хочеться купити ще якийсь чай, багато чаю. Тому що, ну, один приїдається, він смачний, але смачний, коли ти його не п'єш кожен день. Плюс, до речі, я помітила прикольну штуку, друзі. Лимон я додаю в чай, додаю імбир. І мені, коли я додаю імбир, я помітила, буквально останніх разів три-чотири просто починає боліти голова. Так от, до чого я це все веду? Перестала пити я імбир, <laughs> точніше чай з імбиром. Рибку ми так само смажимо з імбиром, а от чай тільки лимон і цукор, і все. Це не означає, що все, друзі, імбир не можна додавати в чай. Ні, це просто в мене якась така реакція мого організму. Це, можливо, не про вас. Толік от п'є, йому все класно, все чудово.
Прокинувся Лука, прийшов до мене і перша фраза: мама, я придумав, що мені подарувати. Але в тебе вже є той подарунок, який ти придумав. Чаю хочеш?
Який?
Так, що будемо робити з тобою? Сирники будемо смажити?
Які ж сірники?
Ну, я вам зараз заколотила сирники. Так, Лука вже вдітий. Буду зараз мені допомагати. Будеш? Лука хоче гру пограти. Але я тобі зараз гру грати не дозволяю. Так що будемо з тобою сирники смажити. Далі, во. Читай далі. Ви. Це просто ви. Далі читай.
В А В Іва Ана Івана
В.
Івана Івана нові черевики.
Молодець. Давай далі. Сирників посмажено, якісь такі пироги вийшли, а не сирники. Але дуже пухкенькі. Ну, як завжди, пудра. Чим побільше я любитель пудри.
Ось така, до друзі, у нас ситуація вийшла, бачите, все підшито, все зроблено. Тільки в одному місці. Тут виходить останній е, прохід, половинку треба було. То я сюди довів, тут обрізав і іншою стороною далі повів. Ну, по факту зекономив десь п'ять метрів пароізоляції. Тут воно так само проклеїться стрічкою і все буде добре. Для чого викидати лишню пароізоляцію, якщо можна її не викидати, правильно? Ти що, куди ти лізеш? Давай, лізь помаленьку. Тільки дуже помаленьку, чув мене? Отак, не так давай руку. Отако сильно тримай мене. Отак, все, заходь. Іди тільки по дощечках. Ну тому що впадеш чого. Оце ваша кімната, все, можеш жити тут. Лука, оце ваша кімната, оце ваших два вікна. Як тобі? Гарно? Адам ще хоче лізти. І Адам, якщо ти хочеш лізти, то за тобою хай мама лізе і прикриває, а я тут заберу. Зараз ще Адамчик вилізе. І як тобі тут? Так, до, не, до краю не підходь. Не ставай туди, там е, провалиться.
Дивися, підзорна труба. Дивися, підзорна труба. Дивися.
Останній раз, отако все сімейство було наверху, це коли ми клали блоки. Після того діти не залазили наверх. <laughs> Це вже другий раз, виходить, після того, як ми розвалили повністю другий поверх і почали новий будувати, да? І як діти вам тут?
Ти можеш подивитися вікно.
Ага, це перше, що тебе хвилює, чи можна з вікна пригнути на кришу, да?
От, дивися,
Оно.
Ну, то, що я спиталася, нам, нам, нам в коментарях писали,
Ясно.
Сіно.
що будуть діти пригати на, на, на кришу, не робіть помилки.
Так, сіно.
А, ну дай Боже.
Будуть діти по ночах тікати з хати через цей дах. До речі, багато хто писали, що низька стеля — це погано, тому що по стандартах мінімум два шістдесят має бути. А я вам скажу, плюс низької стелі, лампочку поміняти, он на стільчик став, поміняв. Он пароізоляцію треба було натягнути, на стільчик став, натягнув, а на першому поверсі довелось би тащити козлики. <laughs> Так що не все так погано з низькою стелею. Та й плюс зимою з низькою стелею буде тепліше. Ну тільки що мінус в тому, що треба буде хорошу вентиляцію зробити і все. Ось така тут, друзі, штука. Так що ще один етап ми зробили. Завтра для вас це буде наступне відео. Будемо ми з Анією оці всі рейки прибивати доверху до пароізоляції. У нас має вийти така сама штука, як і на першому поверсі. Така сама стеля підбита. А на ці рейки ми вже будемо вагонку прибивати. Ну ми її ще не замовили, але скоро замовимо вагонку. Тільки я не знаю, брати з сучками е, вагонку, таку, як воно йде, вроді другий сорт чи третій сорт, чи брати клеєну. Просто клеєна, вона буде без сучків, це буде гарненьке, рівне, ну, типа, однотонне деревце. З сучками це мінус в тому, що буде виділятися оця смола сучків, і вона може звісати, може, ну, типу, що воно так собі буде. Хоча з сучками гарніше воно буде виглядати, ніж просто гола цей, ніж гола вагонка. Ну, я не знаю. Друзі, хто знається по цьому, хто вдома і має вагонку, напишіть ваші думки в коментарях, що краще, чи брати з сучками, чи вже докласти гроші і брати клеєну.
Друзі, ну мені так гарно, я вам не можу просто цього передати. Мені, знаєте, це як е, такий якийсь етап, мені вже починає бути це все діло схоже на якийсь другий поверх. І от таке відчуття, що ми сюди скоро переїдемо. Реально воно стає таке, знаєте, вже реальне. Лука, стій! Боже, мене, мене серце тьохкає.
А там туди ми не йдемо.
Ось таке, друзі, вийшло у нас чудове відео. Толік реально потрудився, скажімо так, потрудився, молодець.
Перепригуй до нас.
Ну, я тільки так трошки потрудилася, але теж потрудилася.
Все, стій тут. Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку. Добре.
Хто нас, друзі, ще не підписався, обов'язково підписуйтеся. Дякуємо за те, що підтримуєте наш канал.
Дуже важко говорити з дітьми <laughs> на другому поверсі, <laughs> друзі. Та зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!